Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні забрала останнє замовлення з каталогу травня. В замовленні у мене зубні пасти компанії Unice до нас приєдналась. Зубні пасти має класний відбілюючий ефект. Це інноваційне рішення для боротьби з пожовтінням зубів. 130 грам, 25% подаруночок. Така паста коштує 159 гривень. Туалетна вода чоловіча Hot Wind коштує 769 гривень. Такий древесний чуть-чуть там запах. Дуже класні, стійкі. Фарби. Фарби дівчатка в мене замовили карамельний блонд, два русявих відтінки та один темно-коричневий. П'ятірочка. Фарба дуже класна, стійка, має такий приємний запах, не змивається, дуже класно тримається на волосі, коштує 199 гривень. Хто там пам'ятає, у нас була акція на фарби для білого взуття. Це рідка фарба для взуття. Наноситься, його можна так легенько сколотити. Тут є така гарна щіточка, поролончик. Обережно проводимо по взуттю і даємо трошки йому висохнути, і відразу можна вже використовувати взуття. При повторному митті фарба не змивається. Коштує він зараз 239 гривень, а по акції коштував 139. Вон дівчатка, які вже спробували, замовили 4 штучки. Спрей для волосся, біотин і колаген. Двофазний спрей, його потрібно сколотити, змивати його не потрібно, наносимо на помиту голову, на вологе волосся і потім гарно висушуємо феном. Коштує 369 гривень. Це така новинка шампунь Лоренті. Це шампунь з кератином, глибоке відновлення зсередини волосся. Він зменшує трішки пухнатість та ламкість волосся, зволожує дуже гарно і надає блиск і гладкість вашому волоссю вже після першого використання. Запах такий приємний. 630 мл. Коштує 369 гривень. І ті, хто мене вже дивиться, спостерігає, як же без лужного засобу. Компанія давала нам акцію два береш, третій в подарунок. І я собі замовила два таких наборчика. А, до речі, не сказала на акцію про зубні пасти. Теж на них була акція. Дві береш, третя в подарунок.
Зараз одна коштує 159 гривень. А зі знижечкою консультанта можна брати багато продукції з класними знижечками і економити сімейний бюджет. Хто ще не в нашій команді, приєднуйся, я розкажу, як можна також собі отримувати класний продукт з класними знижечками для економії для сімейного бюджету. До зустрічі!